Олег Ляшко, Радикальна партія. Упродовж багатьох років Олександр Онищенко сидів у цьому залі. Він використовував депутатський мандат для того, щоб вирішувати свої корупційні питання, для того, щоб вибудовувати корупційні схеми, для того, щоб зловживати депутатським мандатом. На зароблені корупційні гроші він купував президентів, він купував лояльність правоохоронних органів, він купував голоси виборців, шановних наших жителів у Київській області, які його обирали депутатом, а потім він до них не їздив. Ми уважно послухали подання Генерального прокурора, який стверджує, що Онищенко займався своєю злочинною діяльністю, факти, які зафіксовані з 2013 до 2015 року. А в мене питання: а яка влада була в 2013, 2014, 2015 році? Хіба не нинішня влада була? Бо саме нинішня влада дозволила Онищенку займатися корупційними схемами. Я вам скажу відверто, давайте згадаємо, як протягували тут міністра екології саме за протекцією Онищенка, бо він пішов в Адміністрацію Президента і домовився. Я вам скажу більше, щоразу, коли я приходив як лідер фракції до Президента, я зустрічав там Онищенка. У мене питання: що корупціонер Онищенко робив у президентському кабінеті? Хіба для когось таємниця, що газовий бізнес – це спільний бізнес Президента Порошенка, його бізнес-партнера Кононенка, Онищенка? Тому що Онищенко всі ці роки заносив гроші туди на Банкову. І завдання Антикорупційного бюро і антикорупційного прокурора від Онищенка, щоб ниточки потягнулися далі. Тому що корупцією Онищенку дозволяла займатися влада, тому що він платив владі за кришу, тому що він, наприклад, корумпував, намагався корумпувати за завданням Президента депутатів від Радикальної партії, підкуповуючи їх. Коли ще один факт. У січні 2015 року я заблокував, пішов до прем'єра Яценюка і заблокував призначення на керівника Держгеонадра помічника Онищенка. Знаєте, хто мені перший подзвонив, запросив на зустріч і попросив не блокувати призначення помічника Онищенка керівником Держгеонадра? Це був Президент України Петро Порошенко. 5 разів він зі мною з цього приводу зустрічався, переконував, що Онищенко нормальний хлопець і що ми там порішаємо всі питання. Це було, до речі, під час Дебальцевського котла. То я Петру Олексійовичу сказав, що в питаннях національної безпеки і оборони ми ваші союзники, у питаннях Онищенка і корупції ми не союзники ваші. Більше того, я переконаний, що Онищенку дали можливість утекти. А сьогодні розігрується спектакль про надання згоди на притягнення до відповідальності, коли він сидить у Москві чи в Монако і з дівчатами зависає. Тому фракція Радикальної партії буде голосувати за подання Генерального прокурора.
Будь ласка, до слова запрошується керівник групи